Друзі, доброго дня. Йду на озеро. <laughs> Хустиночку так от собі вділа, щоб захистити свої судинки від сонця. І хочу поговорити з вами про те, що є часто основою, причиною або одним з факторів сварок, конфліктів між старшим і молодим поколінням. Тому що виховання, взаємостосунки з батьками, роль мами в нашому житті, роль батька в нашому житті – це є фундаментально важлива частина нашого життя, це є такий базис, фундамент, який впливає на все наше життя в тій чи іншій мірі, в залежності від того, чи є ми людина високочутлива, чи в нас є співзалежність з батьками і так далі. Але зараз поговоримо, чому ж все ж таки ми наче говоримо на різних мовах з нашими батьками, з батьками наших подруг, можливо, можливо, з батьками чоловіка, оці вічні стосунки свекруха, невістка, мама, донька, тато, син. І ми часто маємо певну травматизацію, до речі, з обох сторін. Чому так виникають, чому виникають конфлікти, чому ми наче говоримо на різних мовах? Дивіться, старше_покоління, воно виховувалося таким чином, і база цього виховання була витіснення. Тобто певні проблеми, певні ситуації вони звикли витиск, витісняти зі своєї свідомості в підсвідомість, де воно накопичується. Чому тому поколінню ще це вдавалося, а нашому вже не дуже вдається? Ну, не вдається, тому що є вже е, значить, <laughs> різноманітні е, і дослідження, і розвивається психологія, психотерапія, е, різні напрямки, які дозволяють нам ефективно, з одного боку, працювати своїм внутрішнім світом. Але плюс то покоління, воно е, сильніше, як не дивно, ніж наше, тому що вони зростали на більш чистих продуктах. І тому е, варіант «я витиска, витісняю цю ситуацію, я не пропрацьовую», він якось в них працював. І вони це приміняють до нас. Не звертай уваги, злюбиться, стерпиться, або е, там е, працюй на роботі, не змінюй роботу, це стабільно, не звертай уваги на щось там, потерпи. І нас, а в нас покоління, особливо в наших дітей вже, воно більш бунтарське, воно більш е, про пропрацьовку, воно більш про якийсь в певній мірі максималізм. І нас це бентежить. І тому, коли, але ще такий момент, коли наші батьки, наші старші родичі, вони якусь ситуацію довго витісняють, вона потім вибухає таким вулканом. І цей вулкан, звичайно, для нас не екологічний, тому що ми поступово висловлюємо свою позицію відверто, щиро, можливо, Не агресивно, але чітко розкладаючи по полочках. І для наших родичів оце розкладання, воно сприймається як щось незрозуміло. Для чого ти так глибоко дивишся? Для чого ти в це лізеш? Для чого ти філософствуєш? Живи простіше. А ми, а нам допомагає розкладання, розумієте, ми як з різних планет. І отут важливо шукати точку певну перетину, але для початку треба зрозуміти, що в нас з старшим поколінням різні точки опори, різні пріоритети в роботі з собою.